Майже завершено будівництво найбільшої підземної школи у Кривому Розі, яка розрахована на триста дітей. Це один із трьох нових об'єктів, які будуються в місті, де школярі можуть безпечно навчатись, навіть в умовах війни.
Споруда дійсно захищена добре. Ми навіть звірювали з ГОСТовськими проєктами. Все виконано на спроєктовано на вищому уровні. Метал, арматура, тут дуже багато, там більше там сто п'ятдесят тонн арматури тільки в перекритті. А в общем на кожне бомбосховище десь там по триста-триста п'ятдесят тонн арматури тільки.
Укриття площею понад тисячу квадратних метрів повністю автономне. Тут будуть створені всі комфортні умови для навчання – вентиляція, опалення, каналізація, система зв'язку, освітлення та навіть буфет з підігрівом їжі. Особливу увагу приділили маломобільним дітям. Для них за проектом передбачено окремий вхід і доступні умови.
Зараз роботи виконуються, внутрішні роботи оздоблювальні та роботи зовнішні стосовно покриття гумового та поля футбольного. Тобто йде завершальна стадія виконання робіт з нового будівництва проти школи підземної.
На сьогодні будівельна готовність вісімдесят відсотків. Підрядники вже завершили роботи з укріплення конструкції, гідроізоляції та внутрішнього оздоблення, а ще встановили протипилові фільтри, генератор і термостатичні обігрівачі.
Для забезпечення учбового процесу в наших школах, в наших дитячих садочках ми вже створили двісті чотирнадцять укриттів, які сертифіковані Де Ес Ен Ес, і діти можуть займатися у офлайн режимі, у змішаному режимі. Там рішення приймає кожна школа, але така можливість є. Але у нас є декілька мікрорайонів, в яких неможливо створити укриття там, на базі шкіл чи на базі дитячих садочків, тому що ні підвалів, нічого немає. І ми будуємо зараз три підземні школи.
Місто продовжує вкладати сили та кошти у безпечну освіту для дітей. Наразі у Кривому Розі вже функціонують двісті чотирнадцять укриттів, а ще шістдесят шість на стадії ремонту. Завдяки співфінансуванню держави і громади діти зможуть навчатися, не ризикуючи власним життям. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.